Вітаю вас.
Ой, здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
С России.
А місто?
Северный Кавказ.
Ну, місто, то ж на Северному Кавказі там багато є.
Ну, Северный Кавказ, знаете, где Пятигорск?
Ну так, плюс-мінус так.
Ну, вот где-то рядом.
Угу, я зрозумів. На які теми тут спілкуєтесь? Про що розмовляєте?
Да, насчет вот это вот, я сейчас поругалась с одним украинцем. Он
Чого? Угу.
Да, из-за всего этого политики.
Дуже цікаво, а що ви з ним, де ви не знайшли, скажімо, точок зіткнення, де ви, що ви, розійшлись ваші думки, погляди на які події?
А то, что в Украине этот, фашизм, он говорит.
Угу.
Нет, а я говорю, а что вот это вот, что вот это что у нас показывают, то что вот это вот у вас организация, вот это что?
Яка організація, оце що?
Вот это что? Вот, и которая вот так показывает.
Ну, це отак я бачив, Дмитро Рогозін так робив, це голова Роскосмоса. А потім, коли йшли марші русських в Москві, от теж так от робили.
Да ты меня не услышал, ты меня даже не захотел побачить.
Як я тебе не захотів побачити, я на тебе от дивлюсь.
Мгм.
Вон якісь, що ти там, якісь цигарки чи що у тебе там щось.
Мгм.
Угу. Так що це, от, що за зарядку ти робиш?
Ну,
Ні, та не це, це не цікаво мені. Ти руками щось махала зад вперед. Оце. От. Для чого? Ти Гітлера чекаєш?
да. Что у вас там Азовсталь, вот это что была свастика, и вот это вот всегда они говорили, вот так вот показывали.
Що Азовсталь? Нічого собі, а можеш показати мені? Я не бачив.
Да ты все пробачил.
Та ні, покажи, цікаво.
Все пробачил.
То покажи. Ти так стверджуєш, що от я все бачив, а я кажу, не бачив. Може, я помиляюсь?
<laughs>
Та вже не треба вже стільки зігувати, ми зрозуміли, що ти є фанатом Гітлера. Досить.
Фанаты это Украина.
Да ні. От дивись, от я з України, ти з Росії, і ти мені тут же хвилин 5 зігуєш.
Да-да.
Чи ти подаєш сигнали, щоб тебе врятувати?
Я же говорю, из-за того, что вот эта война и заступила, и наступила, из-за того, что вот это вот публику делать.
Ну так а для чого ти зараз робиш це на публіку?
А зачем вот это было Украине делать?
Україна так не робила.
А потом говорят, в Украине нету фашистов, поэтому не обижают.
В Україні нема фашизму.
Ну как это нема?
Бо так. Як є, тільки нема. Угу. А які в Україні? Ну розкажи мені. Дуже прям цікаво. І якщо можна, без матюків, да.
Ага.
От, будь ласка, буде прохання.
Сам знаешь.
Та ж не знаю, якби знав, я б тебе би не запитував. Розказуй, я уважно слухаю.
Что ты меня хочешь узнать?
Хочу знати, де в Україні ти побачила.
В Западной Украине это 100%.
Геніально. Де саме? В якому місті Західної України?
Львів.
У Львові, так? Прекрасно. А де у Львові? Не підкажеш?
Ну, там ты сам узнаешь.
Що ти там, що ж я сам знаю?
Ну, тебе не тронут, потому что они ждут русских.
Ну, от був я у Львові, щось я не бачив такого, як ти мені показуєш тут.
У них это отдельная организация, где они вот так вот апробацию.
А як ця організація називається?
Там ее уже завалили, Азовсталь, Аллах Акбар.
Азовсталь, Аллах Акбар. Геніально.
Да.
Так. А де ти фашизм бачила в Україні? От мені цікаво факти. От давай розберемо, що таке взагалі фашизм, що це таке?
Що за таке?
Да, що це таке? От, що таке фашизм?
Що они? Ты, ну, это не, я тебе скажу, что они недобитые фашисты, полицаи со Второй мировой войны.
Досі отакі ходять, такі старенькі, їм там вже по 100 років, а вони далі ходять, так?
А там же идут. Не-не-не, там поколение идет, от детей к внукам, внуков детям все одинаково.
Так що таке, я тебе запитав? Да, що таке фашизм? От поясни своїми словами, що таке
А что ты не знаешь?
Ні. А може нам по-різному розповідають?
И я не.
Зараз я скажу, не може бути, от ти мене от навчила, очі відкрила мені.
<laughs>
<laughs> Ну, слухай уважно.
Я не знаю, я скільки не разговаривала с украинцами в течение 2 років, я ни одного не заметила.
От, бачиш? Так.
Бачу.
Бачиш. Жодного ти не зустріла. Як це так вийшло? 2 роки розмовляєш з українцями, жодного разу не зустріла.
Так они, может быть, они скрываются там. Внутрях, может, они внутрях, а тут такие голубцы.
Скриваються. Нутрях, нутрях. Ох, нутрях потім, да. Тільки тебе виключають, зразу так починають там фаши...
<laughs> А як?
Soll den Soldaten Unteroffizieren, да?
А, да.
Да-да-да, Ausweis, Hände hoch.
О, ай. Во-во-во-во-во-во-во. Вот твое лицо.
Ein, zwei, Polizei, <laughs> drei, Brigadier.
Братья,
Да-да-да-да-да-да. Ну так.
Зибинах, Буцинах.
От, бачиш, ти теж бачиш, зараз тебе будемо записувати.
Я
Що?
по чат-рулетке познакомилась с одним бандеровцем.
Вот тобі пощастило, слухай. Ну-ну, цікаво, давай.
Там, смотри,
Історія кохання з бандеровцем.
у него здесь было, короче, этот изображение, и сзади флаг вот этот бандеровский.
А який бандеровський прапор?
А это черно-красный.
Та ти що?
Да.
Угу.
А, и, короче, этот...
А отут яке в нього було зображення, тут що було намальовано?
Ой, я даже сюда и не обратила, ну, там что-то такое. С черепом, что ли, связано и что-то такое.
Ну так.
Короче, это...
Угу. Так, познайомилась ти з бандеровцем, давай далі.
Я с ним по телеграмму обменялись телефонами.
Ну ох, нічого собі, у вас прогрес прям.
Да, и мы до сих пор общаемся.
Та ти що?
Да.
А він бандерець, він з якого міста України?
А, кстати, у него еще на аватарке стоит Гитлер.
Гітлер. Ну я щось таки подумав, що бандерець поставив Гітлера. Це просто от до гадалки не ходив. Кожного бандерівця має бути портрет Гітлера, да?
Да. Вот поэтому и Россия напала, чтобы вот это гитлеровцы всех оттуда, чтобы там было нема, чтобы так думали, что Гитлер...
Що би там було, нема. Так, а що таке ти мені так і не пояснила?
Да я откуда, ну я знаю по Второй мировой, а по сейчасный.
А якщо я тобі скажу, що Гітлер не був фашистом?
Де ти там пропала?
Я тут.
Да, от я тобі скажу, що Гітлер фашистом не був.
А где твой дедушка погиб? А, если твой дедушка полицай был, то окей.
До чого тут дедушка поліцай і Гітлер не...
Ну, Гитлер же на СССР напал. Ты что?
Ну, а ви напали на Україну, виходить, ви теж.
Ну, мы по уму.
Що, по уму, а Гітлер що, по-дурному? Теж по уму нападав. Та й Гітлер не нападав на Росію.
О, все, хорош меня не грузи.
Не, він не нападав. Він по уму проводив спецоперацію Барбароса. Він захищав німецьких людей, які жили на території Росії. Німців в Поволжі хотів захистити. Бо там забороняли німецьку мову в Поволжі.
Мгм.
Угу.
И что?
Та нічого.
Короче, у меня такое мнение, что украинцы и Россия не должны воевать между собой.
А для чого тоді напали?
Я тебе уже еще раз говорю.
Що ти мені говориш? То, що ти 2 роки тут сидиш, не знайшла жодного. Тепер же 2 роки дружиш з бандерівцем, навіть телефонами обмінялись. І тепер треба нападати?
Я тебе говорю то, что Путин сказал, что фашизма в Украине не будет.
Так а його тут і не було. Весь на Росії.
Ну, звонок Путину.
Давай номер телефона, давай зараз разом наберемо.
<laughs>
<laughs> Набирай. У нас просто заборонено з України в Росію дзвонити, а ти якраз можеш, і ми зараз от включиш голосний зв'язок, і ми поговоримо з тим Путіним.
А что, я тебе могу резиденцию Путину телефон кинуть.
Давай, з'єднай, питань нема. Давай, все. Дзвони. Набирай.
А зачем мне звонить? Мне все тут устраивает.
Ну, а ми зараз, ти зараз розкажеш свою історію кохання з бандерівцем. Ну, от розкажеш Путіну, що ти 2 роки тут чат-рулетки жодного фашиста зустріла з України. І він подумає, скаже: ай-яй-яй, що робиться?
<laughs>
<laughs>
Да, смешно.
Та ж да. А потім ми йому розкажемо, що от він робить так само, як Гітлер, нападає на інші країни. Він скаже: я не хочу бути гітлерівцем, і забереться з України. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Так, мне не надо меня грузить.
Та ніхто не грузить, ну це ж правда. От, дивись, дивись, от аналогії проводимо. Гітлер напав на Україну в 41-му році. Путін напав на Україну у 2014 році. Гітлер руйнував наші міста. Путін бомбить, руйнує наші міста.
Ну,
Що ну? Ну ви Гітлер. Ну і відповідно дорівнює.
не.
Як ні?
Так, нет.
Ну як ні?
Мы Россия.
Ну то я в курсі. Ви Гітлер, Росія, да. Російський.
Я тоже, значит, фашист.
Значить, ти фашист, да? Та ти ж мені на початку розмови тут 5 хвилин зіги кидала.
Что я тебя накидала?
Зіги.
Что такое зиги?
Ну от руками помаши, ще як ти робила.
А, ну это что делает этот Азовсталь?
Ну. Хто? Ні, це поки що робила ти.
Нет, я тебе могу видео скинуть.
Покажи, скинь, давай.
Окей, сейчас. Подожди одну минутку.
Да-да-да, звісно, почекаю. <clears throat> Друге, поки вподобаєчку, будь ласка, долучайтесь. Ми ж треба ж підтримувати імідж. На FPV-дрончик на 98, будь ласка. В закріплених повідомленнях наверху є посилання mono, приват, paypal. Певно, це відео окремим роликом не піде, бо почекаємо, зараз подивимось. Цікаво ж подивитися, що там нам зараз покажуть. Які фото-відеодокази.
Казаки соток тысяч лошадей.
Да, страшні йдуть. Давай, давай.
Сейчас.
Давай.
Алиса, покажи украинских. Алиса, тихо.
Щось довго Аліса шукає, не може знайти.
Да подожди ты я.
А вона. А Аліса мене.
Смотри, как русские.
Русские нацисты.
Смотри, русские нацисты искали в Украине фашистов.
Русские нацисты. Правильно.
Смотри, вот это видео сейчас.
Ну, що, давай.
Свастики, русские марши и десятки убитых мигрантов каждый год. Как русские нацисты фашизм в Украине искали. Антизомби, пятница, 20:20, ICTV.
Прекрасна передача, рекомендую дивитись антизомбі, Аліса молодець.
Давай, включай. От я цій передачі вірю, якраз от чудово знайшла. Давай.
Подожди, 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 подожди.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Я ж чекаю, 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 да. Грицька,
Алиса, покажи свастики Азовстали у этих фашистов.
у русских
Алиса, покажи свастики Азовстали у этих.
у русских.
Ша. Да, Алиса, тихо.
Да-да.
Ша, подожди. Вот.
Що?
Шо, вот.
Ну. Ну. По-русски написано, що? Це російський цей солдатик, певно. Прийшов України. Ну і що ти мені показуєш? Ти антизомбі включи. Ну і що? І що тут? Ну, що ти тут побачила? Портрет Гітлера, може, побачила? Ну і що? Хто це?
Азов.
Хто тобі таке сказав? Це не Азов.
Алло, ты шо?
Русські нацисти, тобі ж Аліса перед тим сказала. Русські нацисти прийшли шукати до України. А от вона якраз були оці от були якраз позначки.
Смотри. Микола Иван. Смотри. Смотри.
Да взагалі, мультфільм просто чудовий. Просто все. Цим аргументом
Иван был Он забирал у Миколы игрушки, дразнил его и называл Колей, а не Миколой. Микола хотел дружить с другими детьми, но Ивана это почему-то очень раздражало. Кончилось лето, Иван снова пошел в школу, а Микола выбрал для своей учебы другую школу. Иван снова не был рад выбору Миколы.
все.
Он хотел, чтобы его сосед делал все так, как хочется ему, Ивану. Обозлившись, мальчик начал творить разные пакости.
Де ти там? Ну. І що ти мені показала?
А что ты?
А де на...
А тут нема.
А тут нема, знов нема. Давай антизомбі краще включи, слухай. От то, що була перша Аліса знайшла, отам антизомбі на каналі ICTV. От там точно, там 100% є. На це.
Да все, там уже все нема. Алиса, продолжай.
Вже... Отак от, все, вже нема на...
Созидать, творить, совершенствоваться,
Алиса, продолжай.
Хорошо.
а не ненавидеть.
Алиса, какая песня я тебе предыдущую включала?
Що ж, шановне панство, давайте плюс-мінус, бо вже, певно, да, воно вже себе вже воно, скажімо, все, що могли, витисли, по-моєму.
Включаю.
Останнє просто з мультиком просто вже доконало.
А може, трошки позапікиваємо, і получиться повноцінне відео. Гріх таке пропускати. Так і назвем, як ми.
Алиса, включи, ты
Тебе як звати, до речі?
Оля.
Оля. Так і відео з тобою назву.
Алиса, пауза.
Як ми з Олею в Україні шукали. Отак відео буде називатись з тобою.
<laughs>
<laughs> Будеш в мене зіркою Ютуба. <laughs>
Да ты что?
Да. Ну, ще якісь в тебе такі є весомі аргументи. Якщо ні, то все, будемо закруглятися.
Все, окей.
Ну давай,
Если хочешь закругляться, закругляться.
тримайся там.
Алиса, подожди.
Що?
Почему Россия напала на Украину? Объясни мне.
Почему Россия напала на Украину, объясни мне.
Мгм. А, вот, сейчас.
Последние несколько месяцев на Западе постоянно появлялись новости и репортажи о планах.
22-й год.
Started large-scale military drills this morning. And this is a very dangerous moment.
І що? Ну, Борис Джонсон виступає, що?
Troops, according to American intelligence, sent within the 24 hours.
І що воно тобі, як воно тобі пояснило, чого Росія напала на Україну цим сюжетом?
24 февраля эти страхи перевоплотились в реальность.
Тихо.
Владимир Путин фактически объявил войну Украине и разрешил российским военным вторгнуться в страну. Скоро после этого по всей стране поступили сообщения о взрывах. Российская армия собрала около 200 тысяч солдат вместе с танками, артиллерийским оборудованием вдоль всей своей белорусской границы с Украиной.
Ну, бачиш, Росія напала на Україну.
Для сравнения, это почти столько же, сколько и вся украинская армия. Это примерно такое же количество военнослужащих, отправленных США при вторжении в Ирак в 2003. Этих чисел вполне достаточно, чтобы эффективно вторгнуться в другую страну. Вдобавок ко всему, российское правительство признало независимость двух народных республик в составе Украины – Донецк и Луганск, и направило российские войска на те земли. Если брать в учет давнее присутствие российских военнослужащих в Крыму, можно с уверенностью полностью
Ну то що? Давай, Оля, поясни мені, що ти зрозуміла з цього сюжету, та я вже піду.
начало.
Для чого Росія напала на Україну?
Все?
От що ти почула в цьому сюжеті?
Да, ну, конечно, да. Я что, не знаю.
Геніально. Так для чого Росія на Україну напала?
Тебе хотели объяснить, ты
Я зрозумів, ладно. Пішла вон з курсом руського воєнного корабля. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив.
іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.